Мене звати Матвій Дрізд, я третьокурсник Львівського військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. І сьогодні буду проводити певного роду екскурсію для бажаючих вступити в наш навчальний заклад, де юність вчиться перемагати, де кожен з нас, хто сюди вступив і буде вступати, робить перший, перший свій чоловічий та дорослий крок в цьому житті, обираючи наш навчальний заклад. Починаємо! Перші думки – це, мабуть, було досить велике переживання, оскільки це такий крок, коли ти вже покидаєш свій рідний дім, оскільки ти розумієш, що тобі вже прийдеться е, жити більш самому, тобі прийдеться вже самому вирішувати свої дорослі ситуації, які тебе будуть спіткати, самому вирішувати різного роду проблеми. Але, в принципі, цей страх пропав після того, як я вже фактично за місяць часу влився в колектив, я зрозумів, наскільки він мене почав змінювати і наскільки дорослішим я став. Ці переживання пропали за місяць часу, оскільки за цей місяць тут зі мною відбулось дуже багато чого. Але за рахунок цього колективу, який тут є, я справді зміг себе відчути як вдома. І мені мої друзі, хлопці, з якими я тут вчусь, компенсували фактично все. Вони мені допомагали, я їм допомагав, ми пережили багато різних ситуацій разом. І воно справді дуже сильно змінює тебе всередині і робить тебе справді дорослішим. Я особисто не хвилююся, оскільки, а чому хвилюватись? Ми просто проведемо, покажемо нашу буденність, наше життя, як ми провели тут три роки, як все в нас проходило, і це буде лише мінімальна така маленька історія з наших цих всіх пережиттів. Та й хлопці не думаю, що хвилюються, оскільки наша мета сьогодні – це дати хлопцям настанову, щоб вони зробили правильний крок в виборі свого майбутнього. Покажу наш навчальний корпус, в якому в нас облаштовано фактично все найкраще для навчання, від інтерактивних дошок в кожному кабінеті до плазм, на яких ми часто переглядаємо різного роду відео. Покажемо нашу їдальню, розкажемо про харчування, покажемо нашу спортивну, реально надзвичайно круту базу, в яку було вложено багато зусиль, яка є фактично одною з кращих, і таких спортивних баз знайти взагалі по школах Львова фактично є, ну, дуже складне завдання це би було. Так само я покажу наш пансіон, де ми живемо. Ми покажемо е, роту, в якій будуть жити вже хлопці, які поступлять. Справді там створені умови для того, щоб себе почувати комфортно і ні в чому фактично не відчувати якоїсь потреби. Там є все від зручних справді ліжок до багато, багато великої кількості місця для зберігання особистих та інших речей. Слава Україні! Мене звати Дрізд Матвій, це Садковий Михайло. На сьогоднішній день ми третьокурсники, вже приблизно за місяць часу ми випускаємося з ним, і сьогодні ми будемо в ролі ваших гідів. Ми вам проведемо екскурсію приблизно на дві годинки, де ми вас поводимо по цікавим локаціям, розкажемо про перспективи навчання в нашому навчальному закладі, розкажемо, що до чого, розкажемо чуть своїх життєвих історій, оскільки, повірте, в нас їх є дуже багато. Ми тут провели три роки, З якими просто стало тут не просто якоюсь одною великою сім'єю, це стало щось, напевно, мабуть, дуже більше. Так що, повірте, цікаво, проведемо час. Е, якщо є якісь питання, не соромтесь, задавайте. Якщо щось цікаво, неважливо, чи це якісь питання чи стосовно навчання, чи стосовно якогось спорту, ще щось, задавайте абсолютно любі питання. Ви можете в будь-який момент підійти чи до мене, чи до Михайла, ми вам на все дамо відповідь. І якщо виникнуть якісь, не дай Бог, проблеми, чи ще щось, так само звертайтесь до нас, ми надамо вам повну допомогу. Так що бажаю нам всім весело і цікаво провести ось цих наступних дві годинки. Де руки підніміть. Але чесно, чесно, добре, красавчики, респектую. Я вам скажу чесно, я сюди йти не хотів, мене заставили піти батьки. І знаєте що? Я тут зараз стою і я от надзвичайно сильно дякую своїм батькам за те, що мене заставили. Е, я, можна сказати, був досить, знаєте, таким, як то називають, проблемним підлітком. У мене постійні гульки. З навчання я собі, ну, просто, можна сказати, в певний час про нього забув. Але коли я прийшов сюди, перший місяць цієї адаптації, він був досить складний для мене. Але повірте, зараз от я інколи з хлопцями сиджу, згадую ці всі історії за цих три роки. От хлопці сімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років сидять і плачуть. Плачуть просто через те, що ми це все згадуємо, передивляємося якісь відео, згадуємо всі моменти. Воно, ну, воно реально дуже круто, воно того вартує. Отут зараз ходить хлопчик Матвій Коваль, мій найкращий друг фактично в ліцеї, ми з ним в одному взводі вчимось. Він сюди прийшов от таким карапузом з отаким животом, круглячком.
Не міг підтягувати.
Він не підтягувався, не бігав, але зміг сюди поступити за рахунок навчання. Що розуміли, зараз він вкладається в нормативи трьох кілометрів майже невідмінно. Зараз він підтягується фактично на рівні в більшості хлопців, які добре підтягуються. Тобто він став з такого таким і став високим.
Просто виріс, так.
І став дуже високим. Так що, повірте, фізична форма тут взагалі за цим дуже слідкує. І зразу хочу розвіяти такий міф. Коли я сюди три роки тому йшов, е, я дуже багато чув міфів, особливо в школі і від багатьох знайомих. Навчання тут фу, тут нічого не вчать, це жах, після того у вас немає ніяких перспектив. Ми з вами будемо ходити по навчальному корпусі. Я вам чуть розкажу про вимоги за навчання. Навчання тут стоїть на першочерговому плані разом з дисципліною і спортивними вимогами. Зараз у нас ведеться облік, де щотижня нам показують наші середні бали, середні бали взводів, рот. І за навчання в нас реально дуже дбають. Нам на це виділяють час. Безкоштовні консультації з вчителями раз в тиждень по годині часу. Цього хватає з головою, якщо ти щось не знаєш. І, в принципі, реально тут, ну, дуже круто. А пішли зі мною. Нашою першою сьогоднішньою локацією буде наша їдальня, де вам чуть розкажуть про харчування. Якраз ліцеїсти виходять, зможете побачити, як все облаштовано. Я вам чуть розкажу про те, чим ми харчуємося, скільки ми харчуємося і як ми харчуємося. Пішли!
Давайте буду починати. Е, харчуємося ми п'ять разів в день. Тобто в нас поділяється на тобі ж сніданок, два уроки проходить, другий сніданок, те, що проходить зараз, тобто це зазвичай якась булочка, сирник, омлет, ще щось, щоб легенько перекусити, випити теплого чаю, йти з новими силами на уроки, плюс це додаткова більша перерва, щоб діти вже переключились. Далі в нас йде обід, після обіду йде в нас підвечірок і тоді сама вечеря. На кухні в нас весь час ось тут от є меню, меню повністю розписане, що на коли ось зараз прекрасно видно, що булочка, чай, на обід у нас суп буде з горохом, плов з свининою, до речі, який є моєю улюбленою стравою, я постійно першим біжу по добавку, а мені завжди щедро її насипають, і я, повірте, достатньо наїдаюсь. На кухні в нас існує система нарядів. Тобто в роті призначається добовий наряд, не добовий, перепрошую, е, звичайний наряд, який в нас відповідає якраз таки за накриття. Вони проходять чуть раніше за інших, починають розкладати все, починають розливати, після чого в нас відпрацьована крайнім часом система. Е, так як всі, вже можна сказати, ми всі готуємо до свідомого життя, де ми повинні думати не лише за себе, а й за інших. Як бачите, на столах майже нічого не лишилось, всі за собою все позаносили, всі кружки поставили. Для наряду лишається лише завдання ці кружки віднести. Стосовно нашого харчування, що ще слід додати. Е, ці норми є відпрацьовані, вони є погоджені з начальством, все записано, і відповідно до цих норм вже йде приготування страв. Е, Щоб ви розуміли, справді в нас дуже ситний обід, у нас дуже ситна вечеря, після чого ти наїдаєшся і довольний йдеш з їдальні. Е, Йдемте чуть далі пройдемо, я покажу. Дивіться, ось на одну роту виділяється приблизно е, енна кількість столів, порядка тридцяти, е, за одним столиком сидить чотири людини. Е, якби не було другого сніданку, мені от просидів ти два уроки. Що ти хочеш після двох уроків? Ти вже втомлений, тобі прийшлось запустити мозок після сну, після зарядки, після всього. Ти сидиш і думаєш на уроках, що, що, що далі, що мені робити. Ти прийшов на другий сніданок, сів за стіл, поговорив з хлопцями, випив теплого чаю, з'їв булочку, пішов далі на уроки. В принципі, я пропоную з вами, з вами переходити на наступну локацію, йдемте всі за мною. Якщо дитина себе почуває зле, неважливо в який час вона проходить, тут у нас постійно перебувають лікарі, тобі ж медсестри, так само в нас є лікар. Це приміщення нашого медпункту, де діти можуть прийти в будь-який момент, коли їм, не дай Бог, може стало погано, чи їм просто в них голова болить, чи горло, неважливо. Тут постійно чергують медсестри. В разі чогось є діючий лікар, з яким заключається декларація для того, щоб він в разі чогось міг допомогти вашій дитині.
На третьому поверсі записана хореографія і триста десятий номер.
Як ми всі любимо казати, дім, любий дім. Я вас запрошую, проходьмо зі мною до пансіону третьої навчальної роти. Це приміщення, в якому будуть проживати наші майбутні ліцеїсти, які захочуть поступити. Тут створені всі умови для того, щоб задовільнити їх в будь-чому. Проходьмо зі мною, я чуть покажу, розкажу. Дошка з інформацією. В разі якогось, якоїсь потребності тут у нас висить все, що потрібно. Від обов'язків ліцеїста, які він повинен дотримуватись та виконувати, до чіткого розпорядку дня, де все розписано по годинам. Зайдемо в цю кімнату. Як бачите, в нас тут створено все. У нас зверху висить плазма, яку можна використовувати для того самого навчання. Зручні комфортні ліжка. Особистий столик з лампочкою в разі потребності підсвітки. Особисті місця в нас знаходяться тут, там є тумбочка, так само висувається з-під ліжка. Особиста шафа, яка за розміром реально справді велика. Тут ліцеїсти можуть зберігати власні речі, такі як форма, все, що потрібно для ранкових процедур, все, що потрібно для прийняття душу і не лише. У нас тут є так само розетки, справді зручні, нові м'ягенькі стільці, які е, повністю просто забезпечують всім, чим потрібно. Далі, наші вікна. Вікна. Е, холоду не пропускають взагалі. Батареї в нас стоять нові, так що навіть коли на дворі дуже холодно, в нас тут холодно не буває. Зеркало для того, щоб себе проводити в особистий порядок, щоб слідкувати за собою та за своєю формою. Як бачимо, діти зберігають в таких місцях підручники, зошити, тобто все максимально комфортно. В одному приміщенні спить фактично не більше десяти дітей. А це справді дуже-дуже цінно, оскільки в багатьох е, закладах подібного до нашого сплять фактично чи тридцять людей, чи взагалі вся рота, що може створити деякий дискомфорт. В нас ціль зробити комфорт для дітей, щоб вони чулись комфортно і що їм тут зручно.
Питайте, якщо якісь питання є, задавайте.
Ми собі спокійно сідаємо в кабінет вже і виконуємо домашнє завдання разом з хлопцями. Е, пропоную ще чуть далі пройтися, вам ще щось покажу. Проходьте, проходьте туди, заходьте. Це капличка нашого ліцею. Е, Особисто, я не знаю, як для кожного, для мене питання віри стоїть першочергово. Е, Не лише тому, що в мене батько священник, а й тому, що для мене релігія – це справді щось дуже важливе. Багато ліцеїстів, надзвичайно велика кількість, відвідують богослужіння, мають можливість посповідатись. Є релігіознавчий гурток, за якого діти їздять по храмам, відвідують Київ, навіть відвідують різного роду монастирі. Вони їздять в різні поїздки з отцем Володимиром Адамчуком, яким є нашим капеланом, який є присутній на різних закладах. Тобто питання віри стоїть першочергово. Я неодноразово стикався з випадками, де хлопці приходили до отця за якоюсь порадою, оскільки в них був важкий момент.
І тут знаходиться наша капличка. Якщо ми пройдемо, не повернемо наліво, а пройдемо прямо, там буде знаходитись кабінет психолога. Психолог у нас працює активно. Ми фактично щомісяця проходимо різного роду тести для визначення, чи в дітей нема певних якихось проблем внутрішніх, і якщо вони за щось, можливо, переживають, або, не дай Бог, в них щось трапилося, вони можуть спокійно прийти, поговорити, поспілкуватися про це з психологом, який фактично це все сто відсотків зберігає конфіденційність. Ця співпраця є одною з найважливіших, оскільки якщо ти хочеш десь комфортно почуватись, ти маєш, крім друзів, яким ти можеш все розказати, маєш мати людину, яка тобі з досвідом щось порадить. І це в нас тепер не лише офіцери, а ще й в тому числі психолог. Зараз ми прямуємо до нашого сховища ліцейного. Ліцеїсти перебувають в часі тривоги. Без різниці, яка це частина дня, яка це година. Питання безпеки стоїть так само на першому місці. Так само в цьому сховищі у нас знаходиться електронний тир, де ми маємо можливість відточувати наші навички з стрільби, пізніше чого буде більш точна практика вже на полігоні, яка в нас зовсім якраз таки недавно була. Так. А, сховище в нас під час тривоги ми не зупиняємо вчитись. Навчання продовжується. Вчителі спускаються разом з нами, де вони нам продовжують проводити урок для того, щоб ми не втрачали цей час, оскільки якби повітряні тривоги цього року ми би пропускали через них уроки, повірте, половина з випускників би зараз до ен ем те ні бе, ні ме би не змогли сказати. Реально, якщо подивитись ось сюди, у нас тут знаходиться дошка, на якій розписані формули, де підготовка до ен ем те. Чому саме підготовка до ен ем те? Це не тому, що в нас одинадцятий клас де першочергово, а тому що просто-напросто він тут базується. В цьому, якраз таки можна сказати, проході я знаю ідеально, з моєї роти тут вчиться третій взвод. Е, ось якраз таки це зовсім давно тут проходив урок математики, під тривогою лишилась досі підготовка до ен ем те, е, вектори, які якраз ми зараз вчимо, е, формули навіть того самого скорочого множення, тобто в нас же це йде повторення. Е, я вважаю, що зараз чому так нам важливо вчитись в сховищі, оскільки для одинадцятого класу кожна хвилина, кожна секунда і година навчання зараз, коли до ен ем те лишаються лічні дні, вже навіть менше місяця, стають на вагу золота або навіть більше, оскільки це наш шлях, наш вибір, і зараз ми формуємося і готуємося до того, що або пан, або пропав. Це наше майбутнє, і ми повинні його добитися і зробити для себе якомога краще. Культура зброї, яка в нас починає випрацьовуватися ще в нашому ліцеї. Ми після поступлення в ліцей починаємо фактично більше з цим всім знайомитись. Ось тут у нас знаходяться заходи безпеки, тобто першочергово до допуску до будь-якої зброї, чи це навчальна, чи це е, та сама лазерна, чи це бойова. Обов'язково є вивчення цих заходів. Чому? Оскільки людина, яка не володіє заходами безпеки, не має права брати до рук зброю, оскільки може статись, не дай Бог, щось справді нехороше. Це місце нашого електронного тиру, Де ми практикуємо нашу стрільбу. В нас тут фактично зроблено все для комфортних умов. Після цього ми це практикували не лише тут, але й електрон, але й ви, під час виїзду на полігон. Тут у нас знаходяться ось такі моделі зброї, в які вставлені спеціальні електронні лазерні випромінювачі, які якраз таки в нас реагують на те, що показує проектор. Якраз таки ви бачите там результати стрільби. Зараз на власному прикладі покажу, як це працює. Ми беремо автомат. Ні в якому разі його не можна піднімати. Без різниці, який він є, ми його не маємо права піднімати в сторону людей, це в нас прописано в правилах. Якщо вимог безпеки ти не знаєш, до стрільби ти не допускаєшся. Після команди виходу на бойовий рубіж ми виходимо. По команді знімаємо наш запобіжник. Після цього ми даємо команду. Ліцеїст Дрізд до стрільби готовий. І після цього по команді ми розпочинаємо стрільбу. Ось так виглядає стрільба в електронному тирі. Хто хоче, може попробувати. Підходьте. Мінус. А, знімаєш тільки коли ти її вже направив, коли ти вже готовий розпочинати стрільбу. Після цього нажимаєш спокійно і стріляєш в кнопочку старт. Е, прицілюватись вмієш? Добре. Починай. Прицілюєшся. Добре, починай. Файно, вісімдесят шість очків. Е, хто наступний бажає? Правильно, красавчик. Е, що ще слід додати, в нас, крім активного навчального життя, воно ще чуть розширюється. Припустимо, минулий тиждень у нас був тиждень математики, ми робили лепбуки. Цей тиждень присвячений був англійській мові. Як ви бачите, це все е, роботи наших ліцеїстів. Е, одна з основних тем, на яку це все робили, це Stop the War in Ukraine. Тобто про припинення, про бажання припинення війни в Україні. Оцей проект якраз таки робив Влад, який вам е, показував крайню розборку якраз таки кулемета. Це його проект, ми над ним довго посиділи разом. Ось ця фотка зроблена за день до початку війни ще в сховищі, коли було тренування. Я цей день ідеально пам'ятаю. Пам'ятаю ідеально день початку війни. Е, це зовсім недавно наші виходи з відпрацю... від... відпрацюванням різних е, тактичних навчань. Це хлопці їздили в військкомат, їх там застала повітряна тривога, і вони навіть змогли зробити фотографію. Йдемо чуть проходимо за мною. Ну, в принципі, в кабінет ми зараз будемо чуть заходити, це кабінет, один з кабінетів англійської мови. Як вже казав Михайло, ви бачите, якраз таки тут зліва на стендах у нас знаходяться наші герої. Багато Коридор нашого навчального корпусу. Тут знаходиться наш ліцейний прапор, так само урочиста клятва ліцеїста, яку ми складали і майбутні вступники складатимуть після того, як пройдуть, можна сказати, своє рідний ось такий К М Б, як це називають. Ну, це в нас ліцеї буде по-іншому проходити, але все одно, хто витримає цей місяць, буде складати урочисту клятву ліцеїста, в якій він буде клянутись урочисто перед Україною та перед батьками, друзями про виконання певних принципів. Він знаходиться на наших шевронах, які знаходяться з лівої сторони, які якраз таки вручаються в момент після складання урочистої клятви. Після цієї клятви ти урочисто стаєш ліцеїстом крутянином і береш на себе не просто зобов'язання тут добре вчитись та гарно поводитись, ти береш на себе зобов'язання носити е, ім'я ліцеїста пам'яті героїв, які колись віддали своє життя за те, щоб зараз Україна була такою, якою вона є. Навчання. Питання, яке хвилює кожного. Я пропоную коротко порівняти наш навчальний заклад і навчальні заклади середніх шкіл. Зараз ми знаходимося в навчальному корпусі, і перше, що я би хотів порівняти, це забезпечення. Коли я приходжу до своїх однолітків у школи, побачити для мене інтерактивну дошку чи ту саму плазму в якомусь іншому класі, це для мене надзвичайно важко. У нас таким забезпечений кожен кабінет. Далі, якщо ми говоримо з вами, візьмемо банальщину, найбільш банальне, про що можна сказати, це дистанційне навчання. Я пам'ятаю, як мої два брати, старший та молодший, вчились на дистанційному, коли воно було у всіх на початку війни. Слово навчання навіть туди не вписується. Це більше відвідування одного-двох уроків в день, на яких вимкнені камери, всі сидять, п'ють собі чай чи щось їдять і фактично нічого не відбувається. В нас це чітко контролюється, це повинна бути вімкнута камера, ідеальне виконання всіх робіт, які повинні бути скинуті для перевірки. На уроках сидять офіцери, які це все контролюють. Якщо ми з вами говоримо про очне навчання, вчитель підбирає індивідуальний підхід до кожного. Е, якщо чесно, за час перебування в ліцеї я зрозумів, наскільки високий рівень моєї англійської мови, про що я не міг зрозуміти в школі. Е, я зміг дуже сильно, надзвичайно покращити свої знання з української мови, оскільки раніше в мене були певні роду з цим проблеми. Але коли я прийшов в цей ліцей, вчителька знайшла до мене особистий підхід, індивідуальний, в якому вона мені змогла розтлумачити те, чого я не розумів раніше. Та, в принципі, якщо ми на загалом будемо говорити про наше навчання, воно, попри те, що програма наша ліцейна і шкільна однакова, у нас наголос на навчанні стоїть в першу чергу, оскільки майбутній офіцер Збройних сил, він повинен бути не лише якимось досвідченим в плані тактичного чи медичного, він повинен бути в першу чергу розумний і індивідуально підготовлений до того, щоб в майбутньому за рахунок цього розвитку прийдеться приймати якісь рішення.
У мене вчилася старша дит- син старший вчився, зараз менший вчиться. Цілком задоволені. У мене дитина дуже менша стремилася, їй дуже подобається цій дитині. І тут хороша дисципліна, хороше навчання, дуже задоволений навчанням. Дуже все хороше, хороші вчителі, він казав, тренери хороші. Він в мене ходить ще в спортивну секцію, спортом займається. І дуже задоволена цим. Я, якщо дитина любить вчитися, любить це, я раджу цей ліцей для дитини, яка хоче вчитися.
Спортивна база, яка знаходиться на дворі. В нас вони поділяються на дві частини: та, що в нас в залі, і та, що в нас на дворі. На дворі за наявності теплої погоди, за цих умов, ми здаємо різні заліки. Починаючи з бігу на короткі та довгі дистанції, припустимо, бігова доріжка в нас одне коло розраховане на двісті п'ятдесят метрів, відповідно, коли ми бігаємо кілометр, чотири кола, півтора кілометра, шість і три кілометри дванадцять кілометрів. Е, зараз позаду мене знаходяться два футбольних поля. Е, одне з них, як бачите, воно взагалі в нас є універсальне, на ньому можна грати футбол, волейбол, баскетбол, тобто абсолютно все, що хочете. Е, на цьому полі в нас тренується наша е, футбольна команда. Та й в загальному ми можемо на нього в вільний час, коли хочемо, між собою побігати, пограти в футбол. І лише зараз я вас познайомлю, там далі стоїть якраз таки е, наш тренер з футболу, який навчає в тому числі, і взагалі е, працює з нашою командою, яка виборює багато призових місць. Е, позаду майданчиків, ми ще з вами зараз робимо коло, я розказую, у нас знаходиться фактично, е, треба тут похвалитись, тому що дуже мало навчальних закладів мають власне пейнтбольне поле в себе на території. Наше, це в нас знаходиться ось тут, от зліва поля і так далі. А далі наступна частина, яка знаходиться ось там, у нас називається якраз таке спортмістечко. Як бачите, на ньому розташовані е, турніки на різній висоті. Так само знаходяться бруси і взагалі все, що потрібно для фізичного розвитку та здачі різного роду нормативів. Е, припустимо, норматив для одинадцятого класу е, підтягування цього року е, для дванадцяти балів це сімнадцять разів, які я якраз таки спокійно виконую. Е, ось тут зліва так само у нас знаходиться місце, де ліцеїсти можуть розминатися та проводити загальну розминку. Е, Прийшовши в ліцей, я підтягувався, якщо не помиляюсь, десять разів. Зараз я підтягуюсь на рівні сімнадцять раз. Я почав бігати довгі дистанції, і завдяки хорошим вчителям, особливо з легкої атлетики, я зрозумів, що я досить непогано бігаю короткі дистанції, такі як сто метрів. Моя швидкість приблизно дванадцять і п'ять мілісекунд. Це до дванадцять цілих п'ять мілісекунд. Це досить хороший і справді перспективний результат для майбутнього.
Ну, особисто для мене це не було важко, оскільки я говорив справді те, що я думаю, і те, як воно є. Е, я пробував частково передати той досвід і те, що я тут пережив, людям, які сьогодні прийшли, щоб вони зрозуміли, що е, якщо вони зроблять цей крок, вони змінять своє життя, вони його змінять в позитивну сторону, але їм для цього прийдеться працювати. Щоб цей крок став успішним, потрібно працювати і не покладати рук. Е, Я планую поступати в Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного е, за, на спеціальність морально-психологічного забезпечення. Е, Якщо чесно, якби я не поступив в ліцей, можливо, я би туди не поступав, оскільки я до, можна сказати, такого крайнього моменту не думав, що я піду по військовому. Але тут я просто відкрив собі певні такі риси, і я зрозумів, що це буде моє, що це саме те місце, де я зможу собі успішно збудувати кар'єру, і що це не буде для мене так важко, тому що я в ліцеї зрозумів, що мені для цього потрібно.
Мене звати Петров Даніл, мені чотирнадцять років, я з міста Миколаїв. Так, я сюди буду поступати, мені тут сподобалась сама територія велика, дуже гарне обладнання для навчання. Сподобався каб- кабінет НАТО, це дуже гарно для нашої країни, е, щоб е, з маличку ми вже е, розуміли, що таке Альянс НАТО. Е, Сподобалось підходи вчителів, е, ліцеїсти, як вони з нами спілкувалися, підбадрювали. Ну, дуже гарний ліцей, рекомендую сюди поступити.
О, тут я став зовсім інший, зовсім кращий. Я зустрів людей, яких я буду пам'ятати все життя сто відсотків. Буквально вже через двадцять чимось днів сяду, згадаю всі історії, по мені, напевно, на лиці з'являться сльози, оскільки це не так вже й легко такі радісні моменти згадувати, розуміючи, що історія, яка тривала три роки, закінчена. Тому для мене ліцей імені Героїв Крут – це сім'я. А для тих, хто зараз дивиться це відео, пам'ятайте, що для вас ця історія може розпочатися. Вам лише потрібно зробити відповідний крок.